Тут для мене особисто, те, що я бачу по цій фото, я би не сказала, що тут прям якась патологічна постава. Все те саме. Плечі вперед, сутулість. Тут, можливо, я б вже сказала, що це є гіперкіфоз. Оце вже Кіра Найтлі. Ну, я думаю, що тут теж буде і сколіоз. Чи часто зірки, яких ми наслідуємо або які нам подобаються, мають ідеальну поставу? Сьогодні подивимося, розберемо, чи так все насправді, да? Чи норма там, чи, можливо, є якісь зміни. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні поговоримо саме про це. Що ми бачимо? Фотографія зроблена в профіль. Та? Ми бачимо, що грудний кіфоз дещо збільшений, тобто лопатки, лопатки, плечі завернуті вперед, грудний кіфоз збільшений, тобто є сутулість. Я би не назвала це гіперкіфоз, але сутулість присутня. А вісь, да, якщо ми подивимося, вісь, голова дещо нахилена вперед. Чому? Ну, скоріш за все, я так думаю, що це компенсаторно. Тобто, якщо у нас грудний кіфоз збільшується, то буде компенсація. Голова трошки йде вперед для врівноваження постави. Я би не сказала, що це може якось критично вплинути на стан здоров'я або спровокувати якісь виражені скарги, але відчуття болю, дискомфорту, важкості, відчуття печіння між лопатками може бути присутнє. Також може бути присутнє періодичне оніміння в руках. Чому? Тому що там шия, плечі, грудний відділ – це все взаємопов'язане. Ну, тут для мене особисто, те, що я бачу по цій фото, картина подібна. Я би не сказала, що тут прям якась патологічна постава. Все те саме. Завернуті плечі вперед, сутулість, да, і компенсаторно голова також вперед. Стосовно поперекового відділу, я би не сказала, що там є гіперлордоз. Можливо, це просто така поза, та, от для фотографування. Не критично. Не критично, бо, в принципі, у всіх у нас є сутулість в тій чи іншій ступені вираженості, бо ми всі родом з дитинства, школа, університет, сидячі робочі і так далі. Якщо у нас плечі на різних рівнях, тоді до цього всього додається ще й сколіоз, да, тому що є в сагітальному положенні зміщення. Але конкретно просто на цих фотах мені не видно, бо вона стоїть збоку. А, наступне фото, я знаю цю зірку, це сестри-близнючки, якщо я правильно кажу, можу помилятись. Ну, мені здається, що конкретно ця фотографія – це суто позування. Тут ми бачимо схожу картину з попередніми зірками, але більш виражену, тобто ця сутулість, да, тут, можливо, я б вже сказала, що це є гіперкіфоз, але я вважаю, що це, ну, суто позування, да, для фото зроблене таке положення. Гіперкіфоз, він може е, мати більше скарг в плані больових відчуттів або відчуттю дискомфорту. Це може вплинути на роботу внутрішніх органів, на органів грудної клітини, тому що коли у нас є таке положення, то легені, серце, вони якби вони працюють, нічого з ними не стається, але просто їх роботі заважають. Да, порушення постави, що може бути? Може бути збільшений або сплощений лордоз, яких в нашому тілі два – шийний і поперековий. І може бути гіперкіфоз, який у нас один.
в грудному відділі. А це одна площина. І ще є окремо сколіотична постава. Це коли у нас викривлення хребта йде в сагітальній площині. Сагітальна площина – це от коли у нас на різних рівнях плечі, да? Тобто от така змійка у нас відбувається. Це такі основні види порушення постави. Кіфотична, гіперлордоз або сплощений лордоз і сколіотична. Ну, перше, да, якщо ви бачите візуально, якщо вас естетично щось не влаштовує, ви можете звернутися до лікаря, який може направити або підказати вам вправи, масажі, плавання. Якщо, окрім естетичного виду, ви маєте якісь скарги, біль, оніміння, скутість, якщо навіть відпочинок не приносить полегшення, ну теж ви звертаєтесь до лікаря, тоді, можливо, окрім а, таких фізичних навантажень, вам можуть запропонувати ще й медикаментозне лікування, якщо це потрібно. Тобто це вирішує лікар в залежності від скарг, те, що лікар бачить, а, може якісь обстеження вам назначить, ну це вже вирішує лікар. Оце вже Кіра Найтлі. Ну, теж, ну, в принципі, поки що для мене все плюс-мінус однаково. Я думаю, що тут теж буде і сколіоз, і гіперкіфоз, і шия вперед пішла. Ну, тобто, в принципі, схожа історія з попередніми зірками. Ну, чесно кажучи, знову ж таки, за рахунок того, що всі фотографії зроблені як в профіль, постава, ну, як от, однакова. Тут ще цікаво, ми не знаємо, ну, якби я не впевнена, ще ж впливає зріст. Коли дитина дорослішає, да, і оце якби скачок зросту, чим вища людина, тим нам важче, да, триматися в такій правильній поставі, щоб плечі назад, лопаточки зведені. Скажу особисто по собі, да, в мене зріст високий, і я не знаю просто, який зріст у зірок, просто я побачила Тейлор Свіфт, і поряд вона спілкується там з цією, я забула з ким, з Кані Вестом і його дружиною. То за рахунок, ну, якби от зросту, воно трошки якби нас скручує і хилить вперед. Я б сказала, що теж кіфосколіотична постава. Енн Хетвей. Мені подобається ця акторка. Схожа ситуація, але трошки менш виражена. Я би не сказала, що це прям якось може вплинути там на якість життя, а суто більш естетично. Ну, тут теж фотографія, я не знаю, як її звати, це Герміона. Я нічого не можу сказати, бачу тільки, що голова трошки нахилена вперед, але ж сказати, що це прям патологія, я не можу. Не бачу повністю грудний відділ, можливо, там теж є якби сутулість, але ну, важко сказати. Можливо, можливо, я б навіть сказала, що із тих всіх, що я бачила, це поки що якби найкращий варіант постави. Можливо, але знову ж таки, я сужу тільки по цій фотографії. Отже, тут є макет нашого хребта. Це наша потилиця, шийний відділ, грудний відділ, попереково-крижовий і таз. В нормі наш хребет, він має певні фізіологічні, тобто природні вигини. Шийний лордоз, грудний кіфоз і поперековий лордоз. І він має таку, ви бачите, да, що трошечки така, як на змійку схожа. Якщо у нас шийний лордоз збільшується, тобто вигин шиї стає більше, В нижніх частинах він буде компенсуватися за рахунок того, що кіфоз в грудному відділі збільшиться, тобто буде більший вигин, і лордоз тут також буде збільшений. Таким чином, оця змійка, да, вона буде мати такі більш суттєві оці вигини. Таким чином, навантаження на міжхребцеві диски буде більше, і це збільшує ризик утворення протрузії або грижі. Або навпаки може бути сплощений лордоз, коли немає оцього вигину, а шия рівна, грудний відділ рівний, поперековий там теж сплощений. І воно тоді теж навантаження збільшує, тому що оці вигини, вони плюс-мінус рівномірно. Якщо ми говоримо про фізіологічні вигини, вони рівномірно розподіляють вагу на міжхребцеві диск. А якщо воно все сплощено, рівне, то чим нижче сегмент, тим більше навантаження, воно теж може просідати. Я не можу сказати, що ну, теж може бути е, вищий ризик утворення там грижі, протрузії, але тут ще треба враховувати якісь особливості там життя людини, що вона робить, да? Чи вона там будівельником працює, чи вона бізнесмен, який, в принципі, там нічого важче, ніж чашечка кави не піднімає. Ну, це умовно. Все, і вона була остання, і ми завершимо на позитивній ноті.